Вітаю! Розглянемо сервіс, який називається GeoCron. Це всесвітній атлас і хронологія. В пошуковому вікні пишемо GeoCron, клікаємо на пошук і відкриваємо перше посилання «Всесвітній історичний атлас та хронологія». Можна використовувати на уроках всесвітньої історії, а також географії, частково на уроках історії України. Обираємо мову. Мови української немає, тому обираємо англійську мову. Реєструватися не потрібно. І далі працюємо з картою. Тут ми виставляємо рік. У нас 2022 рік, і цим роком закінчується цей сервіс і саме карта. 24 рік, коли ми прописуємо, на жаль, немає. Обираємо рік. Ми можемо повзунком змінювати рік, мінус 100 років. І також можемо просто прописати, який рік нам потрібен. Наприклад, вивчаючи сучасну історію України з 91-го року, ми можемо скористатися цією політичною картою. А далі зліва ми бачимо повзунок віддалити і наблизити. Коли плюс – це наблизити до нас. Ми бачимо, наблизили. Тепер ми можемо картою шукати, що нам потрібно, які нам потрібні країни. Ми бачимо 91 рік і ще Радянський Союз. Мабуть, якщо ми пропишемо 92 рік, тоді вже не буде Радянського Союзу. І поступово дивимося, що є, які є країни. Дивимося, що є ще Чехословаччина, Австрія, Угорщина. Це ті країни, які обрали радянську модель. Якщо ми пропишемо ближче там вже 1995 рік, то ми бачимо, що вже немає Радянського Союзу, є Росія і є наша держава Україна. Можна розглянути сусідів, коли вивчається незалежна Україна. Така ситуація, коли вивчаємо, наприклад, Першу світову війну. Ми теж розглянемо геополітичну ситуацію напередодні Першої світової війни, знайдемо всі імперії і подивимося, хто з ким воював. На жаль, військових дій тут нема, ця карта політична. Цю карту можна використовувати на уроках географії.
Зліва, якщо ми подивимося, це віддалити, якщо донизу це віддалити карту, плюс ближче до плюса це наблизити карту. Також є стрілки вліво, там, вліво-вправо, тобто ми можемо передвигати. Я передвигаю мишкою і можемо передвигати карту. Відносно року рік ми можемо прописати, а також ми можемо мінус 100 відняти, плюс 100 додати. Тут мінус 10 відняти, плюс 10 додати, мінус 1, плюс 1. Якщо нам потрібно до нашої ери прописати, то ми пишемо, наприклад, мінус 560 рік і клікаємо на Enter. Це до нашої ери. І ми бачимо збоку справа 560 BC, тобто до нашої ери. І ми бачимо, що тут є і Вавилон, можемо дивитися, і які є і Ефіопія, які є народи, які були держави. Можна використовувати на уроках всесвітньої історії, частково на уроках історії України, коли вивчаємо незалежність, а також на уроках географії. Реєструватися не потрібно, лише англійська мова. Практикуємо навички англійської мови, а також розвиваємо просторову компетентність.